Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні в нас буде таке цікаве відео. Ми зараз перемістимося в другий кінець світу, а саме в Канаду. Країна друга після Росії по території найбільша. І буде цікаве відео про ялинку. Всім приємного перегляду, ну а ми переміщаємося до Канади.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
А ми їдемо. Вгадайте, куди ми їдемо? А ми сьогодні їдемо за ялинкою на ферму ялинкову. І будемо самі вибирати собі ялиночку, самі її зрізати. Так, друзі, приїхали ми на ферму біля Галіфаксу. Ялинкова ферма. Ми знаходимося в провінції Нова Шотландія. Найбільша провінція по вирощенню ялинок і найбільший експортер ялинок у Сполучені Штати Америки. І маємо тут таку опцію. Можемо самі собі на фермі знайти і зрізати ялиночку, яка нам до вподоби. Тут такі вони красуні всі. От. Зараз ми підійдемо до столу, візьмемо пилочку. Будь-яка ялиночка, яку ми зріжемо, буде вартувати 30 доларів за штуку.
Тут треба зробити невеличке пояснення. 30 доларів — це 30 доларів канадських. Ну і щоб ви розуміли, людина, яка працює в Канаді, ну, навіть наш українець, допустимо, чи українка, вони все одно заробляють, ну, мінімум 20-25 доларів в годину. Ну, тобто це не є сильно дорого для Канади.
Також потім можна зігріваючого гарячого шоколаду випити. Купити такий віночок гарний. Отут ми пилочки візьмемо. А от там потім біля вогнику погріємося, як походимо. От така тут красота. От такі тут красуні ростуть і чекають на своїх господарів будиночок прикрасити до Різдва, до Святвечора, до Нового року. До речі, от ялиночки, які вже помічені червоною ленточкою, не можна рубати, тому що це вже хтось собі приглядів і приїде трошки пізніше. Ну, от, дуже багато вже ялиночок зрізано. Ось. А ми йдемо, шукаємо свою красуню, яка підійде ідеально для нашого будинку.
Минулого року ми ставили ялиночку штучну, а цього року вирішили поставити ялиночку живу, яка має свій запах. І хочемо поринути в дитинство, в наше дитинство, коли ми колись вдома ставили ялиночки, наші красуні, карпатські. І тут також отакі от красуні. І є вузенькі, високі, стройненькі.
Зелененька, стовбур мощний.
І є коротенькі, пухнасті, такі широченькі. І кожна красива по-своєму. От яка красуня. Прям красуня-красуня, пишна. Є такі більш рідші, а є такі, як оця. Пишна-пишна. От. От ми її і знайшли. Нашу красуньку. А вона
Знаєш, що звідси глянути, вона не дуже.
Ну що, давай, приступай.
Не спиталася, чи вона хоче?
Хоче, вона дуже хоче до нас.
Ох, пила мощна. Ура!
Ура! <laughs> Тепер ідемо уже з красунею. Зараз заплатимо, купимо гарячого шоколаду, сядемо на сонечку і відмітимо зразу наш.
Прилиємо. Тепер всі гарні, чуєш?
<laughs> Коли знайшов свою, ідеш і дивишся на всі і думаєш, боже, і та красуня, і та красуня, чому так довго ходили, шукали. Але наша, знайшли ми її, вона нас чекала.
Сама найкраще, тому що три рази обійшли ліс весь.
Тепер можна і зігрітися. Біля вогника з гарячим шоколадом.
Гарячий шоколад в подарунок.
Кому?
Нам. Опція на фермі: гарячий шоколад в подарунок. А віночок з ялиночок віддають за донат. Ми задонатили, взяли віночок, купили ялиночку, зрізали і тепер смакуємо гарячий шоколад. Подивіться, яку люди ялиночку зрізали. А це хата, напевно, в них височезна. Не то, що наша. Наша в два рази коротша.
То в дитячий садок.
<laughs> Ідемо до машинки з нашою лісовою красунею. А ще ми отримали в подарунок от такий віночок. Красивий.
This is so embarrassing. Our truck won't start. Could we get a boost off your truck?
Ми вже погрузилися. І віночок, і ялиночка. І зараз допоможемо людям завести машинку, які теж от зрізали собі ялиночку в два рази більшу, ніж наша.
Покажи, як люди